Всіх вітаю! В нас на дворі ретро Меркурій, а ми щось не бачимо. Давайте налякаємось. Або давайте <laughs> подивимось розклад і будемо думати, господі, як все класно. Що таке ретро Меркурій? Це такий собі оптичний обман. Коли ми дивимося з Землі на Меркурій, нам здається, що він повертається назад. Насправді нікуди він не повертається, просто його так назвали, в нас різниця з орбітами. Але кажуть астрологи, що в нас є вплив на спілкування, на те, що ми придбаємо якісь нові автівки, техніка ламається, люди повертаються ретро, тобто з минулого. Зараз будемо дивитися, хто куди повертається і кого треба відправити там, де він був. Варіант 1, варіант 2, варіант 3. Що вам більш подобається? Перший варіант. Штучний опал в мене тут і хрусталь, кришталь. Відкладаю карти в сторону, під відео буде тайм-код, і ви, як завжди, обираєте. Перший варіант. Всім вам доброго дня, часу ночі, коли ви мене дивитесь. Будемо дивитися на ретроградний Меркурій. Такий він гарний. У нас тут написано з вами Verstand und Sprache – розум і мова. Що буде відніматися у нас? До речі, комашка така в мене цікава, з одним рогом, другий відвалився. Але я вирішила, що хай буде. Перший варіант. Дивимось 5 карт для вас. Витягуємо. Розклад може програтися, може не програтися. Ви є різні. Для точних розкладів приходьте в приват. І так, перший варіант – ретроградний Меркурій. Що повертається з минулого у ваше життя? Двойка жезлів. З минулого появляється бажання про якусь подорож, про якісь зміни, про новий шлях. Ви знаєте, тут може бути бажання, така візіон у нас. Ви бачите, що він тримає собі в руках нашу планету. Якісь плани. До речі, дуже гарний варіант для вас, якщо ви хотіли б щось переробляти, переструктурувати, назвемо це так. Був у вас, наприклад, ваш сайт, ваш план на майбутнє, навчання, а ви тут вирішили, слухай, а давайте ми переробимо і трошки підкоригуємо. Наприклад, була в мене дівчинка на консультації, вона каже, я хочу бути логопедом. Ну, кажу, добре, чудово. Вона каже, ні, ви знаєте, чудово то так, але грошей буду мало заробляти, щось треба інше. Кажу, давайте переробимо. Навчайтеся далі на свого логопеда, але в нас зараз в Україні потрібна велика кількість реабілітологів, які будуть працювати з мовою. Хлопці будуть повертатися, треба буде керування. Вона каже, о, то я зроблю пару якихось ще додаткових сертифікатів на терапію, ще на щось. От вам і переробка однієї професії, розширення. Тобто вам зараз повертається якась ідея, що можна переробити. Жезли – це дві ідеї. От беріть дві ідеї, зробіть з них 3, 4 або одну. І буде вам щастя. Тепер дивимося далі. В чому зараз є комунікативна перешкода? От що вам заважає? Тут тройка жезлів. Ви знаєте, ви не можете висловити, що ви хотіли. Тройка жезлів говорить нам про вже певний план. І тут, напевно, ви тут по двоєчки, коли це все передумаєте, спробуйте або написати, або намалювати. Наш мозок думає картинками, образами. Спробуйте створити кіно свого нового бачення, як то кажуть, візіон. І от проблема в тому, що ви начебто і можете сказати, як той собака, очі розумні, а сказати не можу. Навчіться висловлювати свої думки. Спробуйте до когось, наприклад, в мене на Інстаграмі стоїть такий девіз: «Я складу з хаосу ваших думок потрібну вам картинку». От у вас приблизно зараз так, комунікативна перешкода. Що я хочу? 25 ідей, і хочу легкості, хочу уваги до себе. А як це треба? Вам треба розбити все на кроки. Кроки, коли ви пишете чіткі дії. Перший крок, другий крок. І тоді ви будете бачити, чи можу я, знов-таки, хочу похудати. Що це таке похудати? Ні про що. Я хочу скинути до кінця цього року 10 кілограм. Відмовляюся від цього, ходжу на спорт в понеділок, в четвер. Чітко, конкретно, це вже про плани. Тому от у вас проблема з висловленням ваших думок. Що треба переосмислити? Зараз, до речі, у вас тут дно колоди, карта суд. Тобто у вас така кармічна і дуже ну, цікава тема, яка пов'язана з розставити крапки над «і» і переробити, оскільки суд – це щось нове зробити. Бачите? Тут у нас пір'ячко і серце, нові, нові думки. Тому от якраз вам підходить перероблення. Тепер, в якій сфері вам треба переосмислити? Тройка Мічів. Що це означає? Це кохання, це розбите серце. До речі, може бути, якщо у нас комбінація цих, то розлучення, яке має статися, суд і, будь ласка. Як би так правильно, до речі, суд, ви знаєте, знов, коли відкриваються от в класичній колоді, так, гроби і тут серце, і тут серце. Спробуйте подивитися на те, що розбивало вам серце, для того, щоб не було цього в майбутньому. Якщо нам ретроградний Меркурій дозволяє переробляти, то переробіть. Перепишіть свої відносини, передивіться, за якими паттернами ви думаєте, чи вам мама там про відносини розказувала, я живу з чоловіком 30 років і ти мучайся, що це так? Або там чоловік заробляє гроші, а ти сиди вдома і вари борщі. Ну, якась така, знаєте, класика. Або жінка має бути хранительницею очага, чого це ти пішла з дівчатами десь? Там, ти маєш слухати мене. Подумайте над тим, що вам розбиває серце. Переосмисліть. А при тому, дивіться, як вона прижала. Вона ті мечі прижала, боже, як добре, ти мене ляпнув по одній щоці, давай я тобі ще одну дам, мені ж там круто. Не треба любити свого ворога. До речі, да, полюби свого ворога. Йому можна показати, що, слухай, ти не прав, але якщо він зробить це ще раз, то око за око. В Біблії є багато цікавих прислів'я. Треба тільки позитивні слухати. Тому переосмислюйте свої відносини. Який урок від ретро Меркурія йде для вас? Жриця. О! Слухай себе, сонце. Слухай свою інтуїцію. До речі, тут може бути бабушка, тут може бути старша жінка. І жриця знає всі таємниці. Вона вже все пройшла, вона така квінтесенція вашої внутрішньої енергії. Урок. Слухай себе. Якщо тобі внутрішній голос каже: Наташа, не лізь туди, не лізь просто, то вам треба сказати: добре, я зрозуміла, а не казати: так, я зараз перевірю. Вже перевірено. Карта, яка говорить, що вам прийшов час, можливо, займатися езотерикою, або переробити те, чим ви займалися. Якщо у вас був певний профіль, ви займалися, ну, наприклад, як я таро, або там психологією. Я, наприклад, зараз закінчила ще курси системних розстановників за Бертом Гелінгером. Переробіть те, що ви маєте, переробіть сайт, якщо от справді те, що ви займаєтесь езотерикою, змініть розклади, за якими ви працюєте, змініть свою сторінку, змініть клієнтів, працюйте, не знаю, наприклад, ваші клієнти були там жінки 35-50, зробіть щось для 60-літніх або 18-літніх, чим би ви не займалися, і слухайте свою інтуїцію. До речі, урок може бути ще такий, що потрібно слухати практика. Це також практики займаються магією, займаються таємними науками. Прислухайтесь, прислухайтесь до магії навколо. Вже прийшов час для вас. І як найкраще пройти цей період? До речі, я вам дуже вдячна за коментарі, за підписку. Ви знаєте, коли ви дивитесь розклади Таро, то дуже важливо обмінятися енергією. І так, як найкраще пройти? Четверка мечів. Спокійно. Спокійно, оскільки 4 – це в нас такий собі квадрат ментальний. І за цей час спробуйте робити медитації, лежати в джавасані дуже довго, не рухатися. От вона взяла ці мечі, що вона з ним далі зробила? Прижала до серця, <laughs> потім ще десь одного взяла і сидить. Вона не рухається, вона слухає. Карта такого собі, знаєте, як переждати. Переждати, перечекати і не робити якихось таких собі активних дій. Інколи просто потрібно розігнатися, і тоді до вас прийде вам потрібна енергія. Пам'ятаєте, якщо довго сидіти на берегу річки, то повз вас пропливе, напевно, труп вашого морогу. От така у вас ситуація. Ще хочу додати один, що ви зараз взагалі не помічаєте? Ієрофант. У вас прям чоловіча і жіноча квінтесенція таких сил. Дивіться, якщо в нас жриця – це внутрішня сила, жіноча така енергія, то ієрофант, можна сказати, це карта, яка відповідає за зовнішні структури релігії, власті. Ви не помічаєте якогось вчителя, якусь мудру людину, яка знаходиться коло вас. Це може бути і батько, так, який вас благословить, який навчить. Зверніться до старшої, мудрої людини. Це вчитель, це, можливо, знов-таки якийсь проповідник, який допоможе вам пройти не тільки через внутрішнє розуміння, а і через зовнішнє. Може, хтось до священника може піти на ісповідь і на сповідь, да, і буде йому щастя. От такі у вас цікаві енергії. Перший варіант. Я вам дякую. І завжди чекаю на зворотній зв'язок. Ми зараз переходимо до другого варіанту. Другий варіант, я вас вітаю. І це в нас була от така синтетична штучка. Це синтетичний опал, приїхав до мене з Таїланду.
Колись ми всі купляли магнітики. Зараз прошу знайомих, хто каже, що тобі привезти. Кажу, привезіть мені камінчик. І так, другий варіант. Ретро Меркурій. Час, коли повертаються колишні партнери. Час, коли треба звернути увагу і не купувати всякі електроприлади, не купувати засоби пересування. І коли треба думати, що ви говорите. Якщо так подивитися, то Меркурій, Verstand und Sprache, розум і мова, комунікація, як ви спілкуєтеся з людьми. Он одному з варіантів випав варіант «пересиди, не роби нічого». Так, перший варіант, що, вибачаюся. Так, ми тут підставимо, мені заважає, щоб не було видно. Що повертається з минулого, оскільки на ретро Меркурій завжди когось принесе. А, з минулого карта. 22 карта, взагалі-то у нас wild card, невідома. Щось таке прийде, чого ви не очікували. От буває, людина готова, що можуть статися певні події. Тут це, можна сказати, ще пуста карта. Тобто немає інформації для вас, що повернеться. Ну, от вона тут зроблена як старшим арканом. Це може бути все, що завгодно. Просто будьте готові, що скоро у вашому житті відбудеться, а може в когось вже відбувається. Просто така якась незвичайна подія. Тепер, в чому є перешкода у вашій комунікації? Четверка кубків. Четверта кубка, ви бачите, сидить дівчинка і їй сумно. До речі, випав знов старший аркан. Сфера спілкування, коли ви, в принципі, не знаєте, куди вам рухатися далі. І через ваш внутрішній стан відбувається блокування, як це транслювати у зовнішність. Людина не хоче спілкуватися, людина просто сидить вдома, вимикає там всі засоби, або, назвемо це так, тупо клікає всякі маленькі відео, клікає якісь там відео, і музикальні, наприклад, дивитеся відео про готування, але вас це не задовільняє. Ви сидите от в такому стані, просто немає бажання вирішувати, немає енергії. До речі, в нас зараз росте місяць, сьогодні другий день ростучого місяця, і якраз от саме гарне в дівочок всіх має підвищуватись енергія. Тому цей стан він може минати. Ну, він у вас закінчується, ви бачите, у вас карта The World, світ, і закінчиться цей стан нічого не роблення. Що вам треба переосмислити?
Відносини. Відносини вам треба переосмислити. Притом, ви дивіться, яка тут неймовірна карта, красива. Чоловік і жінка вже в нас не молоді, як в класичній колоді, а вже вік. Переосмисліть, як ви бачите свої відносини і якими ви хотіли б їх бачити. Тут можуть бути якісь трансгенеративні посилання від бабусіка і дідусіка. Як жили вони? От на консультації колись мені жінка сказала, у мене жили мама з татом і мої, і чоловіка постійно разом, вони були багато років, але вони були нещасливі. І я теж живу зараз з чоловіком, я знаю, що в нас взагалі жах повний, але ми живемо, бо ж всі жили разом, що ж ми будемо розлучатися, у нас же ж діти. Подумайте, запишіть собі список, чи хотіли б ви побачити себе от в таких обіймах, коли вам буде вже 70, 80, 50. І якщо ви цього хотіли б, то робіть зараз щось. Не вчора і не завтра, а саме зараз. Ви ж не просто знайшли це відео. Я, до речі, дуже дякую всім, хто пише. Ви знаєте, я случайно знайшла ваше відео. Ви його не случайно знайшли. Ви його знайшли, бо ви готові сприйняти цю інформацію, яка до вас прийшла. От так. Тому ви зараз переосмислюєте сферу кохання, скільки вона має тривати у вас, щоб бути саме от таким. Урок. Урок від ретро Меркурія. Суд. Ну, хтось поїде в Англію подивитися на Стоунхендж, ви бачите. От це те, що я вам зараз говорила. Карта, коли прийшов час звернутися до такої давньої сили архаїчної в вас і подивитися правді в очі. Карта, яка говорить, що зараз відкриються таємниці. Вже прийшов час подивитися правді і сказати, що я не буду якось змінювати реальність і казати, називати біле зеленим, а червоне блакитним. Я назву біле білим, добре добрим, а погане поганим. Є істини, які є просто монументальні. Подивіться, можливо, справді тут сфера відносин і ваш урок вскривати ті рани, які у вас є, і показувати їх, показувати і говорити, що я хочу монументального, я хочу вічного, я хочу в своєму житті отаку стабільність, просто колосальну. Стоунхендж скільки в нас там років існує? Не 10, не 20 і не <laughs> століття, тисячі років, не буду казати точну дату, я не знаю, но це дуже і дуже давно. Тому Знімайте те, що є у вас зараз, що вже не функціонує, і йдіть у побудову нового для вас світу, монументального і класичного. Як найкраще пройти цей період для вас? Рицарь кубків. Рицарь кубків, подивіться, яка карта. Це карта емоційного піднесення, карта закохання, карта, коли ви з партнером. Притом рицарь кубків у нас такий чарівний шалун, можна його назвати. Тут про кохання, про емоційне, про компліменти, про коли жінка є жіночість, повністю от вона наповнена цією жіночістю, про погляди, про подихи, про запах шкіри. Вам треба пройти це от в такому піднесеному стані. Коли ви фліртуєте, подивіться, як вони сидять, оцей стан народження нових відносин. І якщо от зараз ви можете порівняти, якщо починається так, а чим закінчується, через от таку стабільність, просто через монументальні істини. Якщо ви не відчуваєте, що це надовго, що це назавжди, то цього не треба. Проходьте період в стані закоханості. І тут може бути, знаєте, закоханість навіть не в когось, а в себе, коли вам подобаєтесь ви. І ще я зроблю таку одну карту, витягну, чого ви зараз взагалі не бачите, не сприймаєте. Нового шляху. Двойка жезлів – це планування нового шляху, а вам це треба, починаючи від цього емоційного затору, через зміни, і у вас буде новий шлях. У вас чудовий аркан світ, який говорить, що ви підете в нове, ви підете в нові енергії. Я вас з цим і вітаю. Другий варіант. Вдячна вашому зворотньому зв'язку. Нехай збудеться тільки саме позитивне. А ми переходимо до другого, третього і останнього варіантів. Третій варіант. Я шуткую. Третій варіант. Привіт. Ви в мене от такі, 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 такі. Чекайте, я приберу тут карти, щоб не заважали. Не люблю, щоб в екрані були. Ретро Меркурій. Що будемо робити? Будемо дивитися, як планета, яка, в принципі, просто ми бачимо по-іншому саме в цьому положенні, впливає на нас. Астрологи кажуть, зверніть увагу на те, щоб не придбати автівку, бо будуть проблеми, електроприлади. Зверніть увагу на подорожі, перевіряйте документи. Я в Феніксі написала, до речі, під відео є посилання, моя група у Ютубі, вибачте, у Фейсбуці. Я там написала про також деякі аспекти ретро Меркурія. Якщо вас ще нема в групі, приходьте. Група закрита, в мене немає там случайних людей, і ми спілкуємося такою цікавою, інтелігентною емоційною спільнотою. Третій варіант. Ми зараз дивимося, що повертається з минулого під час ретро Меркурію до вас.
Тройка пентаклей. Якісь подружки з дитинства можуть прийти. Подружки, які ви забули десь, з якими ви розбіглися під час війни, наприклад. Люди, з якими ви раніше працювали, колеги, з якими ви, можливо, знов-таки розбіглись, і зараз вони вернуться. Вони вернуться, і ви знов зможете поговорити. Часто люди губляться, потім знаходяться в інтернеті. Я, наприклад, так зустріла свою сестру, яку я ніколи не бачила, через той самий інтернет. Тройка говорить також, знов-таки, тут про колег, коли вони от всі разом прям тут чимось дівчата займалися, працювали. Люди змінюються. Бажаю вам, щоб ви знайшли цю людину. Хтось шукає родичів, хтось шукає людей, з якими ви були знайомі декілька тижнів, але вони лишилися вам повністю у пам'яті. Тепер, в чому є проблема в комунікаціях у вас? Королева Пентаклі. Ви знаєте, якщо ви є жінкою земляної стихії, тобто це в нас тілець або козірог, або діва, то проблема може бути у вас. Тобто ви не хотіли просто б спілкуватися. Коли немає бажання, тут у нас емоційний такий роздрайв, вам хочеться побути наодинці. Ви собі залізли десь в свій будиночок і просто не хочете бачити зовнішній світ. Тут може бути немає емоційних і немає фізичних ресурсів. Пентаклі в нас енергія, ресурси. І буває, що людина просто хоче закрити всі канали комунікації. Ви знаєте, в Німеччині є така практика, ви можете піти в монастир і там мовчати 3 дні, 4 дні, є різні ретрити. Не дуже дорого коштують, це, напевно, є в інших країнах такі. Але ви приходите, молитесь, приймаєте участь у різних молитвах, у службах, але ви мовчите. Тому от саме помовчати і подивитись. До речі, можете дивитися на оце саме минуле, що розбилося, що вже не функціонує. Але коли людина мовчить, то вона може почути свій голос. Саме в тиші вона чує свій голос. Дивимося, яку сферу треба переосмислити. Так, рицарь кубків. Рицарь кубків – це можуть бути відносини з от такою молодою людиною. Це може бути ваш син, або може бути ваш партнер. Тому кубки – це емоції, ви бачите, тобто людина, емоційна сфера, в якій ви пов'язані. Переосмислюйте.
Урок, який ретро-Меркурій дає вам. Четверка пентаклі. <laughs> Бережіть свої ресурси. Ви бачите, що він тут сидить, взяв корзину, тут купа всього коло нього, і він це нікому не віддає. От я вам говорила про це. Якщо ви просто не маєте зараз ресурсу, то спробуйте його накопичити. Спілкуватися з іншими не треба з точки зору вічливості. Ой, вам хтось пише, кожного дня питає, як у вас справи, розкажи про себе. Не хочете спілкуватися – не спілкуйтесь. Комунікація є дуже важкою, оскільки кожен намагається щось своє вам розказати, показати, і інколи ви не можете сказати «ні». З одних консультацій мені клієнтка каже, ви знаєте, я 3 години вислуховую розмову своєї мами. Друга клієнтка каже, я 2 години слухаю, що мені каже мій чоловік по телефону. Каже, а за цей час я просто хочу піти і музику послухати. Тому будьте дуже обережні з комунікацією, візьміть зараз ресурс собі і подбайте про себе. Четверка пентаклів, 4 – це в нас чотирикутник, тобто ідіть в домік, заховайтеся там і хай вам буде щастя. Це ваш урок. Як найкраще пройти цей період? Десятка кубків. Найкраще пройти цей період у колі родини, у колі вашої компанії. Емоційне задоволення. Ви бачите, тут сидить у нас чоловік, жінка, дівчинка, веселка. Якщо у вас є родина, то спробуйте поспілкуватися з тими, з ким вам приємно. Сходіть на цвинтар, згадайте минуле, якщо немає родини коло вас, поставте свічку, замовте сорокоуст, замовте молитву, згадайте ваших пращурів. Спробуйте знов-таки взяти силу роду, силу, яка для вас буде дуже корисною. Ми зараз ще подивимося, чого ви не бачите в цей період. Знов-таки тройка кубків. Що життя того варте. Тут є, до речі, от дивіться, тройка пентаклів, ви тут працювали, тут були ресурси якісь. Тройка кубків, кубки – це задоволення, це емоційна сфера. Навколо вас є люди, з якими вам приємно спілкуватися, які, можливо, запросять вас на день народження, або ви їх десь запросите. Саме насичення от емоціями. Якась така буде у вас вечірка, можливо, будете сидіти, болтати, як це, <laughs> їх було двоє. Він болтав про кохання, а вона ногою. От приблизно десь так. Тому у вас тут якісь народні гуляння, які намалюються так, що ви не будете очікувати. От такі у вас справи, третій варіант. Я вам бажаю перейти цей період з задоволенням, з позитивною енергією. І, як завжди, вдячна за зворотній зв'язок, за коментарі. Побачимося в наступних відео.